Ми зараз на фабриці по виробі пластмасових, по пла- пластмасових виробів. І зараз Вася скаже нам, звідки, як ти довго працюєш, як тут працюється, скажи.
Ну, десь працюю.
Говори, говори. Бо...
Ну, працюю десь, не знаю, вісім, ну, вісім місяців тут.
Так.
І там
Зарплата, зарплата дев'ять п'ятдесят виходить, не десять, але дев'ять п'ятдесят на чисто. Виробляєш по двісті п'ятдесят, по двісті сімдесят годин, то майже дві з половиною тисячі на чисто, так виходить.
двісті п'ятдесят, триста. Так, так.
Житло нормальне чи де живе?
Нормально, все нормально, житло комплектую. Чотири штучки складаю.
Ну. Так що тут раб, е, рабів немає, так, це не раб.
Ні, немає, все нормально.
Якщо хтось каже, що це рабство, це робота на рабстві, отакого.
Ні, це нормальна робота, можна робити.
Оце отака фабрика по виробі пластмасових, по, по продукції пластмасових виробів. В теплому приміщенні, в теплому приміщенні немає запахів ніяких, ніякої шкідливості немає.
Нічого немає.
Вони зараз упаковку роблять, акурат іде упаковка на, на цей. Оце така робота, ні? Все, дякую. Щасливо.